Що ж, давайте розбиратися. Сьогодні ми буквально розкладемо на атоми те, що зазвичай називають шостим чуттям або відчуттям нутром. І побачимо, яка насправді потужна, високошвидкісна біологічна машина стоїть за цим. Це, знаєте, не магія, це чиста нейробіологія. От просто замисліться на секунду, наскільки швидко працює ваша думка. Більшість із нас уявляє собі якийсь блискавичний процес, але реальність, м'яко кажучи, може здивувати.
Ось і відповідь. Наша свідомість – та частина нас, яка зараз слухає, аналізує, думає, обробляє інформацію зі швидкістю всього лиш 40 біт на секунду. Здається, небагато, правда? Цього вистачає, щоб зрозуміти мову, але це катастрофічно мало для прийняття рішень у критичній ситуації.
А тепер тримайтеся. 20 мільйонів біт на секунду. Ось це вже справжня потужність. І це обчислювальна здатність наших підсвідомих систем, усіх цих нейронних мереж тіла, які працюють у фоновому режимі 24 на 7. Різниця просто колосальна, чи не так?
Так от, звідки береться той самий раптовий спалах осяяння, те саме відчуття в животі? Виявляється, це зовсім не містика, це, по суті, фінальний, дуже стислий звіт, який наш тілесний суперкомп'ютер надсилає у свідомість. Коротке повідомлення: «Я все прорахував, роби ось так».
Добре, але звідки ж береться ця неймовірна обчислювальна потужність? Ну, джерело знаходиться в досить неочікуваному місці.
І ні, це не якась там гарна метафора. Це 100% нейробіологічний факт. Уздовж усього нашого травного тракту розташована така складна і розвинена мережа нейронів, що вчені без вагань називають її другим мозком.
Науковою мовою вона називається ентеральна нервова система або ENS. Але ось що справді вражає – вона повністю автономна. Просто уявіть собі, ця система настільки досконала, що може працювати, навіть якщо її зв'язок із головним мозком повністю перерізати.
Давайте просто поглянемо на його, так би мовити, резюме. Від 100 до 600 мільйонів нейронів. Це ж більше, ніж у всьому спинному мозку. Вона виробляє близько 95% усього серотоніну, гормону настрою. Тобто наш гарний настрій буквально народжується в животі. І вишенька на торті, еволюційно цей мозок набагато старший за той, що в нас у голові.
Гаразд, у нас є два мозки, але як вони між собою спілкуються? А для цього існує справжній інформаційний кабель, така собі оптоволоконна супермагістраль.
І ось тут криється просто приголомливий факт. Цей кабель, блукаючий нерв, це зовсім не вулиця з двостороннім рухом. Уявіть собі шосе, де 9 смуг ведуть в одному напрямку і лише одна у зворотньому. 90% інформації йде знизу вгору. Простими словами, наше тіло набагато більше говорить, а мозок слухає.
І от як це працює на практиці.
Сенсори в кишківнику фіксують якусь зміну. Сигнал летить блукаючим нервом просто в емоційні центри мозку. І все це відбувається ще до того, як свідомість взагалі встигає щось зрозуміти. Саме тому ми спершу відчуваємо небезпеку і лише потім розуміємо, в чому справа. Тіло дізнається першим.
Просто дайте цій думці трохи осісти. Мозок – це не стільки командир, який роздає накази, скільки головний аналітичний центр, який постійно отримує звіти з місць. І переважна більшість цих звітів надходить саме від тіла. Отже, ми маємо цей величезний, просто гігантський потік даних від тіла. Що ж головний мозок робить з усією цією інформацією?
Виходить, у нас є ніби дві операційні системи. Одна повільна, свідома, логічна. Вона вимагає зусиль. Інша блискавична, автоматична, інтуїтивна. І в ситуаціях з високими ставками, коли немає часу на роздуми, мозок за замовчуванням перемикається саме на цю швидку систему.
Річ у тім, що наш мозок – це, по суті, машина для передбачень. Він не просто реагує, він постійно будує моделі і прогнозує, що буде далі. А інтуїція – це, власне, сигнал тривоги. Це червона лампочка, яка спрацьовує, коли реальність раптом не збігається з прогнозом. Сигнал, що щось іде не за планом.
А як це працює? Через так звані соматичні маркери. Це, по суті, фізичні закладки, які мозок прикріплює до певного досвіду. Клубок у горлі – це маркер небезпеки. Метелики в животі – маркер закоханості або сильного хвилювання. Це така собі емоційна шпаргалка, яка допомагає миттєво приймати рішення без довгого логічного аналізу.
Теорія – це, звісно, добре, але давайте подивимось, як цей біологічний суперкомп'ютер працює в реальних екстремальних ситуаціях, коли на кону стоїть життя. Це слова командира пожежників. Він сказав їх за мить до того, як підлога під його командою буквально провалилася в пекло. Він назвав це шостим чуттям, але ми з вами вже знаємо, що це було не зовсім так.
Це не було якоюсь магією, це була чиста, холодна, надшвидка обробка даних. Його підсвідомий мозок обробляв інформацію в сотні тисяч разів швидше за свідомість. Він не відчув небезпеку, він її обчислив.
Так що ж помітив його внутрішній комп'ютер? По-перше, пожежа була надто тихою. Це означало, що вогонь десь унизу і поглинає звук. По-друге, жар ішов від підлоги, а не зі стелі. Його система миттєво склала 2 плюс 2. Тиша плюс жар знизу дорівнює вогонь у підвалі. Результат – соматичний маркер небезпеки і миттєвий наказ про евакуацію, який урятував усім життя.
Або ось інший приклад зі світу спорту. У професійному бейсболі м'яч летить до гравця приблизно 400 мілісекунд, а час, потрібний людині на свідому думку, обробку сигналу і прийняття рішення, близько 500 мілісекунд. Бачите проблему? Свідомо відбити такий м'яч математично неможливо.
То як же вони це роблять?
Вони не думають, вони покладаються на свою інтуїтивну систему. Це тисячі годин тренувань, які записують правильні реакції прямо в підсвідомість. Це не якийсь вроджений дар, а навичка, доведена до абсолютного автоматизму.
Отже, давайте підсумуємо. Інтуїція – це не якась там містика, а цілком реальний високошвидкісний обчислювальний процес. Наш кишківник – це автономний другий мозок, який збирає дані. Блукаючий нерв – це інформаційний кабель, що передає ці дані вгору. А мозок використовує їх для миттєвого розпізнавання патернів. Це не щось, що треба ігнорувати. Це цінна інформація.
І все це кардинально змінює погляд на інтуїцію. Це не якийсь там незрозумілий голос, якому не можна довіряти. Це життєво важливе джерело інформації, яке можна і треба вчитися інтерпретувати. Тож головне питання, яке залишається, звучить так. Наше тіло постійно говорить. Чи ми слухаємо?